Чули ви про зірку, яка буквально поїдає себе? Це називається об'єкт Торна–Житкова, унікальне явище в космосі. Уявіть, мертва нейтронна зірка захована всередині червоного надгіганта. Цей космічний гібрид настільки дивний, що його існування здається неможливим. Але астрономи знайшли докази існування кількох таких об'єктів. Вони кидають виклик усьому, що ми знали про зірки. Нейтронна зірка поглинає матеріал надгіганта, створюючи неймовірний хаос. Це явище змушує вчених переглядати теорії про еволюцію зірок. Як може зірка вижити, поїдаючи себе? Об'єкти Торна–Житкова – це справжні космічні загадки. Їхнє відкриття змінює наше розуміння Всесвіту. Червоний надгігант пульсує, а нейтронна зірка в його центрі руйнує його зсередини. Цей процес може тривати тисячі років. Такі зірки надзвичайно рідкісні і важко виявляються. Астрономи використовують потужні телескопи, щоб їх знайти. Кожен новий об'єкт – це крок до розгадки таємниць космосу. Ці зірки нагадують нам, наскільки Всесвіт непередбачуваний.